Кохання Максима і Тетяни без перебільшення пройшло хрещення боєм. Чоловіка мобілізували у березні дві тисячі чотирнадцятого. Сказали на десять днів. Дружина спочатку відмовляла.
Я сказав, як я своєму діду, фронтовику, буду в очі дивитися. Кажу, я не можу.
Да, що я не пішов. Тому я підтримала е, чоловіка.
Максим пішов служити у сімдесят другу механізовану бригаду. Влітку бійці цього підрозділу потрапили у Ізваринський котел. В оточенні бойовиків були з кінця червня до середини серпня. Хлопців постійно обстрілювали. Скінчалися боєприпаси, їжа і питна вода.
Деякі хлопці е, перейшли на кордон Росії. Він сказав, з цим позором переходити не буду, тільки будемо своїм е, боєм.
Тетяна не могла всидіти вдома. Спочатку разом з іншими жінками поїхала до президента. Той рідних бійців прийняв.
Звичайно, був е, на те свій результат. Хлопці деякі повернулися. Мій чоловік був е, саме біля кордону, тому було е, тяжко.
У відчаї жінка наважилася поїхати на схід, щоб зустрітися з комбригом сімдесят другої.
Хотілося безпосередньо поспілкуватися е, з тією людиною, яка е, чітко знає, де вони знаходяться, яка ситуація, що зробити для того, щоб вони вийшли е, з того окруження.
Чоловік про таке рішення навіть не знав.
Дзвоню, кажу, ти де? І чую вертольот, ну, він, винт працює, я їй там отчитав по повній, куди поїхала, що робиш.
Певно, молитви дружини допомогли. Бригада з тяжким боєм з оточення вирвалася. Максим зазнав травми хребта. Відтоді лікується. Зараз у Київському військовому госпіталі.
Оце, напевне, саме головне, оця віра і віра в те, що е, його чекають, і чекають з любов'ю, е, що є сім'я, є раді кого жити.
Олена Кричковська, Євген Насадюк, Київ. Ми разом.